Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки представляють. Знижки на Уролесан. п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Сьома година і тридцять одна хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло. У прямому ефірі вітаю вас. Цієї ночі Росія ударила по Сумщині двома балістичними ракетами «Іскандер». Також ворог запустив по Україні шість ударних безпілотників. За повідомленням командувача повітряних сил Миколи Олещука, всі шахеди були збиті у Миколаївській, Хмельницькій, Львівській та Івано-Франківській областях. Новий пакет військової допомоги Україні оголосив Джо Байден під час зустрічі з Володимиром Зеленським на полях саміту НАТО у Вашингтоні. Це вже восьмий пакет, схвалений Байденом з кінця квітня, коли Конгрес США ухвалив додаткове фінансування для військової допомоги Києва. Йдеться про обсяг двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. Пакет містить батареї П П О «Петріот», боєприпаси для систем «Насамс» і «Хаймарс», артилерійські снаряди, протитанкову зброю, боєприпаси для стрілецької зброї і, власне, інше обладнання. Американський президент також повідомив, коли в Україні будуть еф шістнадцять. Давайте послухаємо двох президентів.
And we're working with our NATO allies to ensure Ukraine is flying F sixteens this summer and uh, show the world that we stand with Ukraine now and in the future.
Ми працюємо з нашими союзниками по НАТО, аби гарантувати, щоб Україна літала на винищувачах еф шістнадцять цього літа. Україна переможе, і я хочу, щоб ви знали, що ми будемо з вами на кожному кроці.
So, Mister President, thank you again.
And I want to also speak today how we can uh, continue support.
Я також хочу обговорити, як ми можемо швидко і рішуче зупинити російський терор. Нам потрібні деякі швидкі кроки, щоб зняти всі обмеження для українських військових.
And I also want to discuss with President how we can quickly and decisively stop Russian terror.
Безпековий український договір на саміті НАТО підписали двадцять три держави та Є С. Це перший подібний міжнародний акт. Його мета – довгострокова підтримка України у сфері безпеки. Держави-підписанти зобов'язуються, зокрема, надавати військову техніку і навчати українських солдатів. У разі повторного нападу Росії на Україну після завершення нинішніх бойових дій партнери зобов'язалися швидко допомогти нашій державі протистояти воєнним та економічним шляхом. Договір є відкритим для приєднання інших держав і буде діяти паралельно з просуванням України до вступу в Є С і НАТО. Вже за два тижні стане відомо, чи можливо відновити атакований росіянами багатоквартирний будинок на столичному Серці. Спецкомісія провела обстеження багатоповерхівки і має підготувати технічні висновки. Як повідомив київський міський голова Віталій Кличко, близько сотні людей, відселених із цього і навколишніх будинків, зараз отримують необхідну допомогу. Зокрема, і забезпечують тимчасовим прихистком. Внаслідок ворожої атаки восьмого липня був повністю знищений житловий під'їзд, ще кілька сусідніх зазнали суттєвих пошкоджень. Загинуло тринадцять людей, з них п'ятеро – діти.
В Охматдиті вже відновили подачу світла і води. На черзі операційні і відділення інтенсивної терапії. Про це повідомило Міністерство охорони здоров'я. Дитяча лікарня постраждала від російського ракетного удару. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, пріоритет – відновити надання критично важливих медичних послуг в Охматдиті в операційному блоці, відділеннях інтенсивної терапії та дитячої офтальмології, урології, нейрохірургії. Частину відділень тимчасово перемістять до київських обласних лікарень, поки не відновлять всі корпуси. восьмого липня Росія завдала удару по Охматдиту, нагадаю, на момент обстрілу у закладі було більше шести сотень пацієнтів і тривали операції. Поранені отримали восьмеро дітей і понад п'ятдесят дорослих. Двоє людей і один маленький пацієнт загинули. Україна затримала на Дунаї іноземне судно, яке допомагало росіянам незаконно вивозити з Криму за кордон українське зерно. Для маскування злочину капітан періодично вимикав джі пі ес-трекер судна і вносив недостовірні відомості до журналу маршрутів і стоянок. Правоохоронці заарештували корабель, а капітану, громадянину Азербайджану, тепер загрожує п'ять років в'язниці за порушення в'їзду на тимчасово окуповані території України. Валерій Залужний розпочав дипломатичну місію надзвичайного і повноважного посла України у Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії. Дипломат вручив копії вірчих грамот віце-маршалу дипломатичного корпусу Вікторії Басбі. У своєму дописі Валерій Залужний зазначив, що перемога України у війні з російським агресором залишається головним пріоритетом його діяльності і очолюваного ним посольства. Залужний був призначений послом дев'ятого травня, до того майже три роки він був головнокомандувачем Збройних сил України. Сьогодні впродовж всієї доби діють графіки відключення світла. У більшості домівок світло вимикатимуть із шістнадцятої до опівночі. В ці години обмеження діятимуть у чотири черги, решту годин у три. А це означає, що без енерговживання, енергоживлення, перепрошую, залишаться групи у темних слотах і ті, хто у сірих теж. В Укренерго прогнозують, що ситуація із енергопостачанням, ймовірно, поліпшиться вже за десять днів. Коли вийдуть з ремонту атомні енергоблоки, відступить і аномальна спека, власне. Відтак українці споживатимуть менше. Втім, найбільше ситуація залежатиме, звичайно, від інтенсивності ворожих обстрілів. Поки ж графіки знеструмлень діятимуть упродовж доби. Дефіцит енергії частково допомагає покрити імпорт з-за кордону. Аномальна спека накрила Україну. Сьогодні очікується до сорока двох градусів на півдні України, в більшості областей до сорока. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. Це майже абсолютний максимум за усю історію метеоспостережень. Пікові дні спеки з тринадцятого по шістнадцяте липня. Така температура у першій половині липня незвична. Причиною є тропічне повітря з Африки. Спершу воно накрило Балкани, а вже звідти буде сунути на нас протягом трьох-п'яти днів. Шалена температура трохи спаде наступного тижня, від понеділка на заході, а у вівторок на півдні. Мешканцям півдня і сходу доведеться терпіти спеку аж до суботи.
Жителі Чилі зіткнулися з рідкісним природним явищем. Одне з найпосушливіших місць на землі – пустеля Атакама несподівано розквітла і тепер більше нагадує поле десь у помірних широтах. Донедавна мляву пустелю тепер вкриють неймовірні краси білі і фіолетові квіти. Серед місцевих жителів надзвичайне явище отримало назву «квітуча пустеля». Як правило, воно трапляється раз на п'ять-сім років, коли випадають рясні дощі. У Вінниці, так само, як і у всій Україні зараз, та у всій Європі. Зараз спека аномальна, але там купа цікавих людських історій. Розкриють максимально Руслан Сінічкін і, е, і його абсолютно нова колега несподівана, бо Людмила Барбір поїхала удалі.
Традиційно в цей час у нас погода, тому, власне, про неї я зараз і розповідатиму. І знаєте, ох, і спекою нас зустріла, зустріло місто фонтанів, тому що мені здається, що по обіді сьогодні містянам, а може навіть і нам з Русланом захочеться точно там в них освіжитися. Тому що температурні цифри, мені навіть страшно називати сьогодні ці температурні цифри, але тим не менше, станом на зараз у Вінниці двадцять два градуси, але по обіді температура підійметься аж до плюс сорока градусів. От загалом така температура сьогодні буде абсолютно по всій території України. Детальніше по регіонам вам все розповідаю. Розпочинаю традиційно зі сходу країни. Там сьогодні вдень синоптики обіцяють до плюс тридцяти п'яти градусів. Зранку та вночі буде від двадцяти одного до двадцяти п'яти градусів з плюсом. Сонячно і, власне, без опадів. На півдні сьогодні буде ще спекотніше, аж до плюс тридцяти дев'яти градусів і навіть до плюс сорока. Зокрема, така температура буде в Миколаєві та Херсоні, у Криму плюс тридцять вісім, звісно, сонячно і без опадів. А от на заході сьогодні, попри а, досить спекотну температуру, ще й дощитиме. Зокрема, у Львові, Івано-Франківську, Чернівцях та Ужгороді буде від тридцяти одного до тридцяти шести градусів з плюсом. На півночі сьогодні максимум плюс тридцять три градусів, градуси і сонячно вже та без дощу. У центральних областях сьогодні від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти семи градусів і також сонячно, спекотно і синоптики опадів не прогнозують. Столиця сьогодні не вирізнятиметься з загальної погодної картини, там сьогодні буде максимум до плюс тридцяти трьох градусів тепла і дощу синоптики не прогнозують. Традиційно переходжу до температурних рекордів. І оскільки ми сьогодні, наша команда «Сніданку» працює в Вінниці, то температурні рекорди, власне, також будуть вінницькими. Що ж, якщо ж вірити синоптикам, то насправді сьогодні цілком ймовірно, що е, температура поб'є попередні найспекотніші рекорди. Але, власне, найтепліше дванадцятого липня у Вінниці було у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році.
тридцять чотири з половиною градуси тепла. Сьогодні ж обіцяють плюс тридцять вісім. А от найпрохолодніше було у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році – трішки більше восьми градусів. І знаєте, унікальність зараз спеки в тому, що вона до нас прийшла на місяць раніше. І все через тропічне повітря, зокрема з Африки та Середземного моря. І от на полегшення можна чекати не раніше, ніж п'ятнадцятого липня, та й взагалі лише е, жителям заходу та півночі країни.